Вітаю тебе, моя дорога! З тобою на зв'язку Ольга Попович і моя нова медитація на наповнення любов'ю. Адже все у цьому світі починається із такого прекрасного відчуття, як любов. Сядь або ляж в зручну для себе позу. Закрий очі, зроби глибокий повільний вдих та видих. І відчуй, як рухається повітря по всьому тілу. Зосередься на диханні. Відчуй, що повітря трохи холодніше заходить у твої легені. І з кожним твоїм вдихом дихання стає ще повільніше та спокійніше. І кожний вдих розслабляє твоє тіло все більше і більше, і ти починаєш відчувати приємну важкість. Вдих та видих. Розслабляється твоя голова, шия, спина, твоя грудна клітина та живіт, бедра та ноги. Глибокий повільний вдих та повільний видих. Ти погружаєшся в м'яку далечінь, в стан повного спокою та гармонії. Ти відчуваєш, що там легко і спокійно. Так, нібито твоє тіло відірвалось від землі і ти зовсім не відчуваєш ніг, а легко, насолоджуючись, летиш неспішним польотом. Ти летиш собі, летиш і приземляєшся на прекрасну сонячну поляну. Оглянь її. Там багато квітів, співають птахи, і яскраво приємно твоє тіло голубить сонце.
Ти потрапляєш в потік його світла, і він починає наповнювати тебе і пронизує все тіло, заповнюючи кожну твою клітинку своїм сяйвом та теплом. Воно тепле, дуже приємне, м'яке та ніжне. Це світло пробуджує твою душу і активовує сердечну чакру. Поглянь, як це світло проходить через всю твою діафрагму, і ти починаєш помічати, як у твоїх грудях розквітає прекрасна квітка. Це може бути будь-яка квітка, яку зараз намалює твоя уява. Вона може мати 5, 7, а можливо й 12 пелюсток. Це може бути яскрава червона троянда або ромашка з багатьма білими пелюсточками і жовтою серединкою. Або ж навіть фіалка, ніжно-блакитна та така п'янка. І ця квітка розквітає у твоєму сердечному центрі. Це сама прекрасна на світі квітка, яку ти коли-небудь бачила. Ніжна, прекрасна квітка, яка зібрана з невидимого повітря та ефіру. Її аромат ледь відчутно, але ним хочеться насолоджуватись вічно. Її прекрасні пелюстки ідеальної форми, немов би вони створені з найтоншого шовку. Вони світяться від м'якого золотистого сяйва, яке наповнює все твоє тіло умиротворенням та любов'ю. І ти вдихаєш це світло кожною клітинкою свого тіла. Умиротворення, любов, яка тебе переповнює сповна. Ти дихаєш цією любов'ю. Ти випромінюєш любов, і ти вся є тією самою величною любов'ю.
А тепер пошли, будь ласка, цю любов для всіх жінок нашого світу, давши багато цієї любові для свого роду. Уяви перед собою маму, бабусю, прабабусю. Можливо, ти ніколи не бачила в житті цих осіб, але уяви, що саме зараз твого роду вони стоять перед тобою. А також сестер, подруг, колег, сусідів. Побажай їм в думках щастя. Посели в їхнє серце любов. І не має значення, які між вами стосунки. Поділись цією любов'ю. І це саме ти зможеш отримати взамін. Посміхнись до них всією душею. Подивись, як ця любов багатьма промінчиками тягнеться до всіх цих жінок. І вони починають розквітати. Вони розквітають та посміхаються. А тепер пошли цю любов всім чоловікам нашого світу. Уяви перед собою свого партнера. Можливо, на даний момент у тебе його немає, але зараз просто побач його перед собою. Свого тата, дідуся, братів, колег, знайомих, друзів. Побажай їм щастя. Поспостерігай, як вони приймають твою любов і як розкриваються їхні серця. А тепер откутай своєю любов'ю всіх дітей цього світу. І подивись, наскільки вони щасливі, якою величезною радістю світяться їхні очі. А тепер поділись цією любов'ю із всім живим, що є на нашій землі, з травою, з усіма рослинами, деревами, птахами та тваринами. Відчуй, як ця любов виходить із твого сердечного центру.
Відчуй, як все живе на нашій землі пронизане цією любов'ю. Весь простір навколо тебе починає світитись від цього прекрасного відчуття. І саме зараз подякуй нашому Творцеві за ці відчуття, за його любов, за його милість, за його творіння, за цю безумовну турботу. І побудь у цьому стані. Відчуй, як це відчуття пронизує тебе і наповнює, пронизує і наповнює. І ти стаєш вся повністю укутана любов'ю. Ти і є сама любов. І коли ти наповнишся, то можеш зробити повільний глибокий вдих, солодко потягнутись і при повільному видиху відкрити свої очі.